Оновлення на Ghost Roleplay. Все дуже просто. Завантажуй Ghost R P. Сьогодні ми поговоримо про Ghost Roleplay. Як я граю на Ghost Roleplay. І працювати з Ghost Roleplay на сервері Ghost Roleplay. Happy Halloween на сервері Ghost Roleplay. Ghost Roleplay. З мене хватить.
Ну, що ти скажеш на рахунок відосів по госту?
Е, що скажу? Їх більше не буде. <laughs> Ладно, я жартую. Будуть, але один відос на раз в місяць, два місяці, три місяці, ну дуже рідко. Так само стріми, так само буде. Раз в місяць, два місяці, три місяці, тобто рідко. І без реклами для проекту, тобто я більше не бачу сенсу рекламувати, тому що від проекту я вигорів і якоїсь такої прям великої підтримки від сторони, е, точніше зацікавленості від сторони розробників в відосах Ютубі я не бачив. Їм більш, їм більш до вподоби TikTok. Ну, хай мене вибачають.
Я з тобою повністю погоджусь, і як казали в першій частині, що ми з тобою будемо разом двигатись, тому я йду так само, як і ти, тобто буду інколи буду знімати відоси та стрімити разом з тобою. Чесно вам сказати, то ні, я не шкодую, адже я побачив, що я можу робити справді доволі, звісно, не супер якісно, але доволі таки непогані відео, хоч і з великими там мінусами, але їх уже не стало набагато краще дивитися, ніж я робив їх до цього. До цього вони були дуже довгі, багато води, а тепер я його зробив справді якісно, і саме із-за госта. Якби не було б госта, може б я взагалі закинув би YouTube і не займався цим.
Е, на рахунок мене, я також не шкодую, але багато чого хотів би змінити та повернути час назад та щось змінити. Але я також не шкодую, тому що е, скільки всіх знайомств, якби не гост, мені б здається, ми б зараз разом з тобою не сиділи в Дискорді, зараз з тобою не знімали б цей подкаст, типу, е, наші, наші уход з гри, е, тому що пам'ятаю той день, коли я тобі писав на стрімах, го до нас на гост, го до нас на гост, і...
Ну да. Ну да, було таке, було.
Да, і в мене це вийшло тебе заманити, і якось так пішло, покрутилося, і ми ось покидаємо його. Тому я не шкодую, я знайшов нові знайомства, я побачив, що я можу більше і краще, я побачив, що я ще й можу заробляти з цього, що я роблю. Ну, це також для мене виявилось вау. Е, і також я став кращий в стороні контенту, тому що я собі покращив гарнітуру помаленьку, так далі і тому подібне. Звісно, я міг би змінити все тоді, і, можливо, в мене щось було б зараз інше, якби я не знімав би сам, а пішов би зразу якусь іншу гру. Але що сталося, то сталося. Життя така штука, що вона не передбачувана.
Так, ну що ж, тепер е, запитання, через котре всі ми тут разом зібралися. А саме, чому ми все ж таки покинули е, Ghost R P, типу, навіщо? Денис, починай.
Я думаю, що перша причина — це те, що немає переглядів. Е, ми робимо справді гарний контент, і я рахую, що він має справді набирати, але чомусь це не виходить, е, тому що SAMP трішки вже застарів, і він не такий популярний, як був до цього. Друге, це з цих переглядів ми не можемо нормально привести людей. То все одно ж контент є, доволі гарний, е, його дивляться люди, які вже в нас є на каналі, новеньких чомусь немає, типу отак. І з-за цього люди трохи не ростуть. Тобто ми пробували YouTube, TikTok, все одно особо нічого не дається.
Ще одна причина всіх всіх, це основне, це те, що сирість проекту, котру ми вже озвучували в першій частині, то не дивіться, подивіться, тому що за проект доволі сирий, як мені здається, е, немає що робити, і щось висасувати контент з пальця також важко, і коли тобі не, не, не дають такої можливості, допустим, ту саму адмінку дати на відео або дати, ну, команду навіть, без різниці, е, не вийшло. Ось, е, це також одна з причин, те, що немає що навіть просто записувати, стрімити. Тобто ми запускаємо стріми, а що робити, ну не знаєш. Хіба що щось вигадаєш, там якісь ми, ось, у нас були стріми вже з бажаннями, завданнями, у нас були стріми голодні ігри, у нас були різні бомжі, у нас було різне, ми вигадували максимально все круте. Ну, як круте, просто щось цікаве, але людей було небагато, по три-чотири людини, то й п'ять, не більше. І чесно, набридло це робити, тому що ми старалися якось щось робити цікаве для інших, щоб вони зайшли, поглянули, посиділи з нами, посміялися, провели дуже добре свій вечір або день, неважливо. Ось. І це дуже було так обідно і вдарило е, по нам, по нашій менталці, так сказати, і все. Так, друзі, на цьому історія SAMP на моєму каналі закінчена. Залітайте на стрім, котрий буде сьогодні, там ми з Денисом розіграємо два мільйони вірт. З усією повагою до КП, медійок та звичайних гравців. Я покидаю вас. <laughs> З вами було нереально круто. Нікого не хотів образити. Бувайте.